До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Бажаю здоров'я, панове. Я Дармороз Олександр, тридцять сім років, втратив зір та ногу на сході України в шістнадцятому році. Зараз я військовий психолог, працюю з хлопцями. І в День Незалежності вже традиційно з чотирнадцятого року хочу привітати трошки незвичним привітанням, а саме пропоную, щоб кожен з нас запитав себе, а що я зробив для незалежності, щоб вона була. Тому що зараз, в такі дні, не просто її зберегти. І саме основне, щоб кожен склав собі план, а що я буду далі робити для того, щоб ми мали незалежність. Успіхів!